Народ, всіх вітаю. Сьогодні 16 квітня. І сьогодні в нас дві теми. Тема номер один — це так потрібно видаляти зараз пасинки, ну, двойники, тройники чи ні. І друга тема буде, які я буду перепрививати кущі. Підемо на той участок, я буду розказувати, ну, хоча б за сьогодні так освоїмо ряда три, да? Бо рядів багато, може, відео більше часу потягнути. То ми так розіб'ємо його, може, там частини на три, щоб повністю виноградник і обійти. Значить, зараз підходимо до куща, і я попробую тако доступним язиком пояснити, для чого я зараз проломую. Я вас не закликаю взяти зараз і всім побігти і виломувати двойники, тройники. Я виломував і буду їх виломувати. І зараз я покажу на кущу, для чого я це роблю. Так що якось так, ідемо до куща. Так, давайте отак от і вже й підемо. Бачите, як сутки пройшли, так і вже ось, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім листків. Да? Так, де ж мені знайти вам? Ага, о, знайшов. Так, дивіться, ось яке диво. Бачите, дивіться, один листок, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім листків. Бачите? Який побільшки. Значить, ось дивіться, двойничок. Ось він заховався. Рахуємо, значить, на оцьому листочку. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять справжніх листочків. А ну на двойничку рахуємо. Дивіться. Уважно. Раз, два, три, чотири. Також п'ять. А тільки він, бачите, ну, скажімо так, менший. 5, так само він має 5 листочків, як і оцей більший. Ну він менший, ну, раза ну не в два, ну в три раза, або два з половиною, десь так. Менший за оцей ось, да? Давайте я його виламаю зараз, зразу ж. Ні, поки не буду трогати. Дивіться, багато пишуть: ой, рано ще виломувати, треба дождатися обратних заморозків, потім проломувати. Давайте будемо логіку трошки включати. Якщо прийде Дід Мороз, то йому однаково буде, що отакий забрати у Лапландію, що отакий забрати туди же. Так що тут без варіантів. Все одно останетесь без Пагонів. Як би там не було. Я ж не закликаю вас ось отаке виламувати. Та й нікого я нічого не учу і не закликаю. Я показую просто те, що я роблю. Да, якщо ось росте ось двойничок, да? Ось вже можна виламати. Дивіться, виламав, убрав я. А щоб я його убрав ще раніше, то оцей би вже був би наполовину приблизився ось до цього. Нам все одно його виламувати. І обратний заморозок все одно, що цей унічтожить, що цей, то лучше зразу його прибрати. Ну, як сказати вам, погулятися в спортлото. Бо якщо не буде обратного заморозка, то цей пагін вже він через неділю, якщо оцей рукав не буде своє питання тратить ще й на оцей, то цей буде вже більший в половину. А буде більший в половину, значить, ви виграєте 5-6 днів на раніше прививку зробити, бо дозволить оцей вже, так як дивіться, ось вже яка товщина. Бачите? Ось. Ну, як ви думаєте? І длина вже за 20 сантиметрів. От ще днів 7-8 і на ньому вже можна буде прививати. Бо оця вже частина, ось о, нижня, оця, вже почне дерев'яніть. Так що якось так. Потім ще друге питання було. Бо дехто не розуміє, якраз ось давайте я вже почав цей показувати, то я на цьому й буду показувати. І буду ну, помаленьку вести камеру. Так, оцей ми теж зразу ось ж, я його отак уберу та і все. Дивіться, в нас тут є один пагін, ведемо далі другий пагін. Потім нема, нема, нема. Це ж я вже тут попроломував третій пагін. Ось є четвертий, п'ятий, шостий. Бачите? І далі ось вже в нас от. Це від самого низу. Ось ж земля, оп, і пішов цей пагін. Ось, о, лежить він, да? Так дивіться, якщо от ви вирішили 4 привити, не обов'язково. Тут у нас лежить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, да? Не обов'язково їх 6 прививати. Їх можна привити, якщо ви хочете допривити форму, ви прививаєте на ці, стараєтеся на ці перві. Раз, два, три, допустим, привили, да? Три. От. Тільки ви три привили, за оцим, за третім, зразу откусуєте лозу. Тобто не оставляйте оцього і не дай Боже рідне це оставлять, бо це все, що ви привили, воно буде так, ото, ну, хіленьке таке, вроді би і росте, вроді би і не росте, бо усе буде йти воно туди, на рідне, вон туди, на кінець.
Сюди отако, да? Ну, тільки не сюди, де ви привили. Так що дехто, може, не зрозумів, якщо ви 4 прививаєте, значить, за четвертим зразу робите кусь. І откусили. Все, значить, оцю, на оцьому рукаву, допустим, буде там, ну, якось, бачите, я тут три показую. Раз, два, три. Значить, три прививаєте і зразу откусуєте. Все. І воно усе питання йде тільки в оці три. Можна всі шість привити, якщо у вас рука дозволяє, якщо у вас лоза, ось, допустим, як у мене тут ось 10, даже, наверное, 11, да, міліметрів. Можна і шість привити. Отой точно буде воно найбільше, цей крайній. Це якщо вам там треба лоза, ну, наприклад, то, ну як, чи на продаж, чи собі там розмножить, да, якщо там купили якийсь дорогий черенок, то ви можете ось взяти, привити перша, друга, третя, оці ось два виломуєте, да, ось ті, що я показую. І ось прививаєте четверту аж на оцю, на крайню. І отут буде, ну, сама більша вона і повдліншки, і визріє, і гроші вам дасть. А от з отих первих тоді, ото що там воно перва, друга, да, з отих тоді вже будете на наступний рік вибирати, що там краще на плодоношення ложити. І зразу ж тоді ж осінню і одріжете, або тут, або тут, ну буде, вам покаже. Якщо ви, допустим, ця хороша буде у вас, виросте на плодоношення лоза, значить, цю оставите, отак от зразу за нею одріжете. І, ну, в зиму йде, ну, на осінь ложите цю лозу, а якщо ця лучіша, значить, оставляєте цю, а цю зрізаєте там на черенки, там, ну, на продаж чи на розмноження. Ну, коротше, смисл такий. Я думаю, що я вже не буду це розжовувати, бо я бачу, що народ, хто з цим ще не сталкувався, от, і багато задають вопросів, вони думають, що можна три привить, ось сюди, і оставить ще й три рідні, щоб ще і цей, <laughs> грони, ну, на рідному було. Ні, ні, народ, так ділов не буде. <laughs> Ви заграєте, тобто ці прививки, які ви зробите, вони вас зачахнуть, воно все піде, то воно туди в оті грони. Так що якось так. Я думаю, з цим ми вопросом вже розібралися. Тут вже нема чим розбиратися. І так, третій день товчемося на цьому кущі. Та тут не важно, на цьому, на другому. Вони всі тут, бачите, всі воно стартонули, всі пішли. Тобто, я кажу, я не призиваю вас проломувати, ви рішайте самі за себе. Я нікому не кажу, що треба зараз зайти і виламати усі. Я в себе виломую, тому що я виграю тим самим Дні на прививку. От і все. А прийде Дід Мороз, то йому все одно буде. Він виб'є усе, повірте. Ось, о, дивіться, двойник дала на ломбарджині. Ось воно для чого його мучить, оце, щоб зараз. Лучше хай оця рядом іде здорова, да? Мороз прийде, все одно її виб'є. То лучше і зразу ось о виламали так ось. І все. А тут воно буде повноцінна, хороша, здорова лозина. Питання буде зараз йти на оце, а не ждать там неділю, поки пройде, вернуться ті заморозки, будуть, не будуть, а може і 10 днів ви собралися ждати. Та за 10 днів вже ця лозина буде, знаєте яка? А воно буде кормити ще це, що я тільки що одламав. Так що ви. Ось, о, допустим, дивіться. Ось хороший приклад. Зараз я сам ще загляну, бо не бачу, чи видно, чи не видно. Бачите, ось дивіться, двойничок ось, ну він манюсінький. Отаке не треба виломувати. Бачите, ось брунячка. Бо якщо Дід Мороз прийде, він оце вб'є, то є шанс, що оця буде. Отаке не треба виломувати. А як те, що я вам показав, що ось лежить, ну для чого таке? Воно все одно поб'є його. Так що виломуйте зразу. А те, що тільки, ну, просипається, понятне діло, та й не треба обломувати. Ну що, йдемо на той виноградник та й будемо розбиратися, що я буду вбирати. Так, до речі, ось ж проходив мимо. Осінню бачили, що мій малий виноградар з'їв мені три прививки. Ну, яка була моя радость, дивіться. Значить, ось от гриз, ось я показую. Ось. О. А воно сюди що стартануло, це Хоуп прийнявся. От. А тут цю він одну не тронув. І цей ось прийнявся, ось, чи Світлана, чи це не знаю я. Ну, ось, дивіться, він, бачите, згриз ось. З'їв був. Ну, я його так і не обрізав, щоб думаю, щоб ще не. І там воно ж видно, що ось з'їв. Паразит пооткусював, да? Тобто три форми у мене сохранилося, дивіться. Ось одна, щас, да, стартанула. Друга і третя. Тільки не знаю, ну, по цвіту ягод я точно определю, які, бо він же вместе з бірками там поїв. Оце все діло. От. О, тут ось вже просипаються навіть і ці, ну, ми їх повдаляємо. Оце єдина тільки ось. О. Цю вже конкретно з'їв, що ось, о, бачите, немає, бо ну геть з'їв паразит. Виноградар мій, щось заболів він у мене. Якусь мишу тягав, не забрали, чи він її з'їв, чи що він її там робив. Ну, коротше, боліє.
От такий десь заховався. Ну, а це, бачите, все нормально, якби пішло. Три форми, все нормально. Сіточку його родю, щоб, не дай Бог, мало ли, щоб Бобик опять тут не добрався. Так що все хорошо. Година времени, а пече вже так. Я на здоровому винограднику, короче, вже ось, бачите, на своєму цьому здоровому. Значить, ось два ряда перві, да, от з них і почнемо. Ну і ще ось на третій зайдемо. По-бистрому кажу. Значить, дивіться. Оце ось кущ. Це у мене Катруся Каховська. Уже одну сторону лежить ось різауш, ось рукав перепривитий. У другу сторону лежить румейка. І ще два рукава осталося Катруся Каховська. Буде убиратися повністю. Не нравиться смак, трошки терпкость. Ну, коротше, ніяке, не востребована. Напротив нього кущ Хамелеон. Ось він так виглядає. На ньому вже привита є воно Наталка Полтавка, воно рукавчик пішов. От, вже на плодоношення положений. І Лімпопо є. Буде вбиратися повністю. Значить, ягода солодка, до речі, сильно така хороша. Солодка, вона якби смачна, ну, колір желає лучшого. Тобто убираю, він такий, нікому не нужен. Так, це в мене рядом Слава Україні, це не трогаю. Напротив нього це все просипається вже. Він, бачите, ну всі воно стартують цей. Вони ж у мене так, один пізніше, один раніше. Це в мене розсвіт безсім'яний. Це остається тут американець, кишмиш, сильніший мускат, тут без вопросів. Так, це в мене на обратний рост вже зрізана ця Лімпопо. Це остається. Бо ще не було там толком урожая, я не знаю. Так, це ось стартанула тут у мене писанки Аніта. Поки остається, бо до неї треба ще подивитися. Оце з здоровими листками, це все у мене йде чорний кристал. Повністю все на нього табу, даже слово таке казати, перепрививати чи допрививати не буду, бо нічого він не трогається, він розложений аж на дві пошти клітки. Свою всю займає, і ще й воно виходить аж до Аніти, і в ту сторону виходить, де торнадо, не торнадо.
Так, напроти нього тут ось іде у мене щелкунчик. Щелкунчик, це все остається. Ну, Джек Салют, навіть без. Так, це у мене прошлорічна посадка Ламборджині відбиває воно. Теж був вегетуючий. Так, торнадо, не торнадо. Ось вже просипається він, воно бруньки пішли. Воно, от бачите, раз, два, три. Ну, коротше, бруньки просипаються. Він не такий вже і сильно і ранній, да? Значить, два рукава я. Ні, не два. Один рукав я забираю именно на торнадо, а три рукава остаються його рідні, на нього теж табу. Дальше. Дальше у мене іде Еверест. Еверест повністю перепрививається. Ягода здорова, дивіться, до речі, він стартанув вже, ось хороший пагон погнав, усе. Тут є, дивіться, ягоди дуже крупні під тенісні шарики, а тільки ж для чого ж мені ті тенісні шарики, якщо їх 5 штук? Ну, грозді немає геть абсолютно. Ну, вісюльки ті, ну для чого воно? Не хочу. Буде із-за цього вбиратися. Я йому год давав, другий, бачу, воно те саме. Не хочу я навіть таке. Так, далі. Це в мене йде рекорд писанки Олега Михайловича. Дивіться, які позалажував кругом. Це остається, я його не буду не допрививати, нічого. Так він у мене є. Далі в мене йде Томпсон, ось. Не Тімсон, а именно Томпсон. Ну, Султаніна, давайте так скажемо. Більш до нас це все остається. Нічого тут трогатися не буде. Далі, що напроти вже в заборі. Це красава. Красава в мене остається. Дивіться, які ось ж вам теж відповідь на ваше питання. І тут, дивіться, ось є, як би його, гроздь. І на цій, дивіться, це ж ось двойник. Убираємо двойник. Для чого? Хай лучше він оцю корме здорову. Ось, о, дивіться, так само, гляньте, тут уже раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість листків справжніх. І воно вже колоситься. І бачите, двойник. Оце все треба виломувати. Хай лучше оце корме, чим. Я ж кажу, буде приморозок, то уничтожить і те, і те. Так що ви тут не спасете. А так хоча б, якщо вдруг не буде, то хоча б буде вегетація. Ось о, так само, дивіться, ну для чого кущ оцей? Ось, о, убрали. Да, жалко, вроде би це. А що тут жаліть? Я ж кажу, мороз його пожаліє, не цей, не цей не пожаліє. Бачите? Ну, <laughs> якось так. Опять, ось, бачите, це я ще все не проломував. Ось, гляньте, опять же ж двойник. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім листків. І тут ось вже п'ять пошти. Виломуємо. Не чотири. Раз, два, три, чотири листка і гроздь. Ну, для чого це кормить оце ось? Ось вниз, та ще й і цей.
Росте і двойник. Ну, виламаю хоча б двойника. Ось отак само. Ну, тобто красава, тут все остається, нічого не буде прививатися. Мелодія остається, тому що вона ще не плодоносила, тільки воно стартонула. В цьому році вона буде плодоносити, я вже бачу, там воно є. Далі в мене йде за нею Ренесанс. Ренесанс остається. Тут гроздяки вже, воно, дивіться, видно. Отак ось. Ренесанс остається. Дуже солодкий і здоровими гронами. Хочу ще подивитися на нього. Так, значить, за ці сказав, йдемо цей третій ряд. І з того краю начну, щоб і відео не затягувати. Отак я вам усі і поназиваю. Чого? Так, перший в мене це Басанті. Ось він так стартанув, позалажував по дві, по три даже. Буду убирати, понятне діло, по три грозді мені не треба. Да, усі плодоносні, дивіться. До речі, я вчора, позавчора ходив, ще не було. Дивіться, прямо видно все. Бачите? Дивіться, кожда, кожда. Басанті це, мабуть, треба ще додати буде, а не. Да, дивіться, які. По дві, по три. Ну, ось, дивіться, два колоска яких. Басанті це табу, ще точно буде, мабуть, додаватися. Так, далі йде століття, століття табу, Каталонія. Ось, гляньте, яке чудо, які віничі. І теж ось гляньте, який пасинок здоровий тяне, і теж з гроздю. І для чого? Ось, гляньте, який убрався пасинок з гроздю, бачите? А зверху ось ще. Ну, коротше, Каталонія табу, вона не трогається і не допрививається, і не прививається. Самий був такий ходовий. По чому я суддю? Я суддю, знаєте, коли ви на базар їдете і привозите 5 ящиків, допустим, то людина може вибрати тільки з тих 5 ящиків, які ви привезли. Я на базар не їздив, до мене приїжджали, приходили свої клієнти, покупателі. Коротше, і я от за 2 роки, я їх як? Я з ними тут майже не ходив, запускав на виноградник і дивився, кому що нравиться, вони самі собі рвали, різали, ну, в смислі, ножницями. Давав ножниці, різали це все діло. От. І я от вивчив просто, що востребовано, що не востребовано. Іменно от своїх якби наблюдень. Да? Ось о, проснулася це в мене повністю Каталонія, ця кадрянка, дивіться, всі ці. Кадрянка буде перепрививатися. Один рукав оставлю просто для колекції, все. Три рукава вбираю. Не нужна. У неї 70% Ну, не до запилення, горошок, короче. 30% грозді красиві, а 70% никудишні горох. Ця Аркадія так само буде оставлятися один рукав, три перепрививаю. Далі йде Red Globe. Табу, навіть не буду про нього казати нічого. Все це остається. Ну, давайте ще один ряд покажу вже. Не знаю, скільки затягне він відео. Дивіться, що тут, які качалки. Гляньте. Це все у мене казантіп. Ви подивіться, які. Гляньте. Видно, я думаю, не дуже, да, зараз підставлю руку, щоб камера сфокусувалася. Дивіться. Наступна. І оце всі вони такі. Тут побачите, що буде. Ви гляньте, що це таке. <laughs> Тут просто подивитесь, що тут буде. Це не буде не перепрививатися, нічого, бо в нього якби настояще це буде перше плодоношення. В тому году він сигналку давав. І в позапрошлому там на прививки я його, ну, прививав, бачив, що це таке за лихо. Це все остається. Чорний, красний перцовий остається, бо це виноград, якого мало. І за якого мені весь мозг винесли. Так, Геннадій рядом. Ось з ним. Геннадій оставляю два рукава, два перепрививаю. Крупний, якби красивий. Но багато посадкового у мене матеріалу, чим-то треба жертвувати. А він такий, ну, знаєте, ну не сказати, що це поганий виноград чи не базарний виноград. Ну, є лучші форми. Тобто два оставляю, бо він уж сильно і грозді здорові і крупний. Рядом у мене це динька, 4 рукава, тут я положив, все це остається. Потім далі дюжина. Дюжина рукав оставлю, три перепрививаю. Чим-то треба жертвувати. З ним ягода крупна, дуже крупна. Грозді здорові, все, брав народ. Но трошки сипеться ягода, як чуть-чуть висить і так береш гроно, а ягоди і осипаються. Так, це в мене рекорд. Ще один, це на своїх корнях. Ну, тут я оставляю, бо там в мене привитий, що перший я вам казав, на РР 3309 той привитий. А це корневласний. Теж дивіться, які віники. Два рукава оставляю, два перепрививаю. Буду жертвувати ним. Так, далі. Це в мене осіння посадка іде цього кеші. Бачу, відбивають воно внизу бруньки. Цей не трогається. Далі це тут щось хандрить у мене трохи.
Да, трошки щось він захандрив. Вроде би і байканур, ну побачу. Коротше, байканур поки трогати не буду. Так, це розмус. Розмус трогати не буду його. Тут в нього й місця мало, нема тут особо, кущик такий компактно, він тут 2 метри всього займає. То не буду, він хорошо, бачите, без проблем. Ось, в зрівнянні із байкануром, що з байканур у мене, чи я його той рік перегрузив сильно, щось таке, більше курям віддав, як самі тут зривали. Ну, оце ж вам перегруз. Ну, це так, 4 ряда, 5 я вам воно. Ну, зараз дойду вже до забору, цей забор до кінця. Там, і це буде 5 рядів, здоровий виноградник, де я вам вже розказав, що я буду. Так, на цьому ми, це у мене Ренесанс, я вам сказав. Так, це відбиває воно цей, опять же, байканур у мене ж два куща, один тут, один там. Далі, ось віники, це ось дивіться, кожна теж плодоносна. От, це у мене все цимус займає півтора. Ну, цимус це мене дружина з дому вигонає, якщо я тут щось буду робити на ньому. Це навіть і вслух казати не буду, а то відео ще подивиться. І тут ось останній у мене тут альянс. Тоже хороші, дивіться, вінички залажує, ось, теж кожна плодоносна, кожні дві. Ну, хороший виноград, місто він займає ранній, до речі. Місто займає мало він у мене тут. Всього-навсього ось тут 2 метри, да? От. Ну, не буду я тут нічого оставлю. Тим більше, дивіться, кожна, кожна, ось по дві грозді на кожній. Він у затишку, він колір дуже гарний такий у нього. Ну, що ще треба? Ну, хороший виноград. І так, і якщо продати, то він пользується спросом. І так гарний такий. Тобто, це так. Ну, на сьогодні, думаю, хорош. Щоб відео не вийшло у нас трьохчасове, да? Бо я навіть не знаю, скільки воно там зараз натікало вже. Потім вже продовжимо далі, остальні. І так я і порозказую, що я буду допрививати, а що удаляти. Так що, не то, що в мене тут погані форми, хороші форми є, да, всі. Ну, хочеться. Тут некоторі, ось ще дійдемо, буду кардинально вбирати, такі, як воно, бананас. Він вже з осені, я так розізлився на нього, що з осені він вже обрізаний, воно повністю, що я так ніколи навіть і не робив. Ну, ось, до речі, раз виходжу, я то зараз і покажу. Дивіться, щоб не казали, що я там щось вам о вас обманюю чи що. Ось, о, дивіться, оце бананас. Чекрижений, ось, бачите, дивіться. Ось.
І все. Оце весь бананас, бачите? Може, сильно швидко водю. Ну ось, маленький такий, бачите? Оце я його обрізав і сказав всю. Оце він у мене четвертий рік, не нужен він мені. Буде він перепривитий. Це урум. Урумчик. Тут два рукава оставлю, два переприв'ю. Ну, коротше, все, то вже попрощався і опять за старе. До побачення, до наступних відео. Не пропускаємо, дивимося, коментуємо.